Хлопці, привіт! Продаю дві діляночки. Одна 15 з копійками соток, одна 16 з копійками соток. Село Новосілки, Макарівський район, 27 кілометрів від Києва зі сторони Борщаговки. При бажанні ділянки можу об'єднати, тому що вони знаходяться поруч. З однієї сторони люди вже будуються, частні сектора, з іншої сторони знаходиться поле, романтика, красотіще, як заставка Windows. Хто знає, той розуміє. Рівнина просто, я вам кажу, будуй, сади, буде все круто. Якщо, наприклад, розмовляти про 15 соток, на 5 сотках побудував будинок, на 5 сотках посадив городик, огірочок, помідорчик. Знаєте, як класно вийти на ганок зранку чи ввечері, випити чарочку горілочки, з'їсти помідорчики з салом або з огірочком. Блін, як це круто! На 5 сотках, що залишається, можна садочок класний зробити, гамачок натягнути, травичка, газончик. А якщо це літом, жара така, капець. Всі ходять, хекають, а ви в басейні, в теплій водичці. Хіба це не круто? А якщо це все достанеться одному власнику, це більше 30 соток, то ви розумієте, що там можна зробити? Там можна поле футбольне побудувати. Друзі, кого зацікавила пропозиція, звертайтеся. 1400, як казав мій товариш, кілометрів американськими дорогами. <laughs> Мій номер телефону 093 0000 361. Ваш дядя Толя.
І ваш клієнт Адріан.
Да, і ваш клієнт Адріан. <laughs> Помічник мій. Якщо вас зацікавило, будь ласка, друзі, на зв'язку. Додаткову інформацію, звичайно, додам. Кадастрові номера для перевірки, все без питань, все надаю. Телефонуйте, радий буду вас чути і бачити.